У Борисполі зараз чимало новобудов, але на фоні інших виділяється житловий комплекс «Boryspil deluxe». Красивий п'ятиповерховий будинок, який є прикладом бездоганного відтворення англійського стилю, зводиться по вулиці Захисників Вітчизни, 12. Масивні стіни з червоної цегли, суворий, але приємний для ока фасад, черепична покрівля, простий і водночас елегантний дизайн. Всередині просторі квартири із зручним плануванням та великими вікнами. Зовні тиха, але наближена до головної магістралі Борисполя вуличка, продуманий ландшафтний дизайн, дитячий та спортивний майданчики.
Жилой комплекс «Boryspil deluxe» – это комплекс премиум-класса. Он строится всего на 95 квартир, что даст возможность нашим клиентам жить комфортно с небольшим количеством соседей. Комплекс полностью огражден и также будет установлена система видеонаблюдения. Также в комплексе есть подземный паркинг. Это первый дом в Борисполе, который имеет такую опцию.
Будує цей комплекс відома своїми житловими та промисловими об'єктами компанія «Агробудмеханізація», надійність та якість для якої на першому місці. За 25 років свого існування вона реалізувала десятки проєктів по всій Україні.
Это пилотный проект, который мы строим такой первый в нашем городе. Я даже не ошибусь, первый в Киевской области. Это пятиэтажный дом с лифтами, с подземным паркингом, с отдельно достроенной котельной. Дом построен в стиле 19 века, с свесами, с ломаной крышей. Я хочу, чтобы каждый дом был какой-то индивидуальностью.
Зараз будівництво комплексу «Boryspil deluxe» перебуває на завершальному етапі. Будівельники займаються монтажем покрівлі та облаштовують внутрішні комунікації. Зовсім скоро планується ввести будинок у експлуатацію та передати його на баланс міста. Це означає, що люди, які придбали квартири завчасно, отримають всі документи на своє житло і зовсім скоро зможуть розпочати ремонти в оселях. Ті, хто обирає для себе квартиру в Борисполі, знають про цю особливість ринку нерухомості, тому намагаються купити житло якомога вигідніше, тобто ще на етапі будівництва. У відділі продажу ми дізнались, що більшість квартир комплексу «Boryspil deluxe» вже розкуплено, але ще можна вибрати одно-, дво- чи трикімнатне житло. Ціна квадратного метра одно- та двокімнатної квартири коштує від 15,5 тисяч гривень, а трикімнатне житло можна придбати набагато дешевше.
В жилом комплексе «Boryspil deluxe» очень продуманные, грамотные планировочные решения, как однокомнатных, двухкомнатных, трехкомнатных квартир. Также в этих квартирах имеется высота потолков 3 метра, что дает возможность вам дышать свежим воздухом в собственных квартирах.
Менеджери відділу продажу завжди раді розповісти про всі переваги вигідного інвестування, дати цінну пораду та гостинно запрошують відвідувачів на проведення показових оглядів квартир. Оскільки, як показує досвід, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.